Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні ми знову приготували вам чергову порцію сенсацій.
Перед новорічними святами телеканали України намагаються здивувати своїх глядачів різноманітними проектами.
Ми, як мисливці за сенсаціями, вирішили трішечки привідкрити завісу та розпос- розповісти вам про те, що ви зможете переглянути на голубих екранах у новорічні свята.
Отже, ми розпочинаємо.
Найгламурніше шоу з Катериною Осадчою «Світське життя».
Ізюминка сезону. Програма «Міняю жінку».
Не пропустіть реаліті-шоу Big Brothers.
Шоу для усіх поколінь. Мій зможе.
По будням на всіх телеканалах країни «Званий ужин».
Вмикайте щодня ранкове шоу «Сніданок з один плюс один».
Ви молода, красива та незаміжня? Ця програма саме для вас. Дивіться шоу «Холостяк». Пані та панове, по понеділкам та середам повтор шоу «Холостяк».
Прем'єра сезону. Нове політичне шоу «Квадратний метр».
Дивіться найрейтинговіше розважально-гумористичне шоу «Велика різниця».
Чимало цікавих гостей в одній програмі. Вмикайте шоу «Дивись, хто прийшов».
Уявіть собі, буквально з другого січня на всіх телеканалах нове шоу «Україна має талант чотири».
Джерел до джерел.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Невероятно здорово. И глаза, и внешний вид, глубина, глубина невероятная. Я говорю вам «да».
Ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Пані та панове, і на закінчення шоу, яке дивляться всі львів'яни. Шоу номер один. Тому що у цьому шоу приймають участь наші друзі та земляки, які зараз вийдуть на цю сцену. Пані та панове, гість, друг, хороша співачка Лєна Корнєєва!
Зустрічаємо!
If I should stay, I will be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I, I will always love you. Will always love you. You, you, my darling, you. Hmm. Bittersweet memories. There is all I'm thinking with me. And I with your love, please don't cry. We both know I'm not what you, you need. And I will always love you. I will always love you. Yeah.
I hope like to you kind, and I hope you have what you dreamed of, and I wish you joy, wish you happiness. But above all this, I wish you love. And I will always love you. Love will always love you. I will always love you. I will love, I will always love you. I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. I always, I always love you. Дякую. Дякую.